Нами було обстежено і досліджено близько п'ятнадцяти об'єктів, які були пошкоджені в результаті обстрілу ракетою. Це пам'ятки архітектури.
Архітектор Ігор Титаренко згадує, як тринадцятого квітня цього року російська ракета влучила в історичний центр Сум. Тоді, говорить, значних ушкоджень зазнали об'єкти культурної спадщини місцевого значення, серед яких філармонія.
Ми бачили, як там, от наче об'єкт на периферії, але вже були тріщини, були е, вибоїни е, шрапнелі. Тобто ми розуміємо, що ця боєголовка була начинена суто проти людей. Так як е, у нас відбулися е, руйнації е, через ракетні обстріли Російської Федерації, ми взяли на себе відповідальність зафіксувати е, ці прильоти, щоб в подальшому ці моделі можна було використати для подальшого дослідження структури будинку зруйнованого та його відновлення.
Команда науковців фіксує наслідки руйнувань, щоб не лише зберегти цифрову пам'ять про об'єкти, а й мати базу для майбутньої реставрації, говорить архітектор.
Отже, використовували технологію сканування, а саме методом фотограметрії. Їх буває два види. Перший – це лазерний, лазерне сканування за допомогою технології лідар, тобто використання безпосередньо лазерних лучів і фотографії в переміжку, і фотограметрія – використання суто фотографії як технології фотограметрії. Використовували безпілотні літальні засоби. Також з, як би мовити, з землі ми фотографували на вже професійні камери, щоб деталізувати ці об'єкти.
Ігор Титаренко розповідає, на створення однієї три де-моделі йде близько місяця. Архітектор показує один із об'єктів, який уже оцифровано.
Ви можете бачити вже результат. Це є окружний суд, його історична назва. Наразі це є історичний корпус СумДУ, який був зруйнований в результаті ракетного обстрілу. Ви можете бачити тут місце, куди прилетіла безпосередньо ракета, всі руйнування і деталізацію фотограметрії. Над цим об'єктом працювала команда із трьох людей. Це оператор БПЛА, безпосередньо я, як людина, яка фотографувала наземно, далі людина, яка генерувала і обробляла в подальшому ці моделі.
Керівник проєкту «Наукові основи віртуальної реконструкції знищених об'єктів культурної спадщини для стратегії відновлення України» Іван Павленко додає, цифрова фіксація руйнувань має не лише наукову, а й доказову цінність.
Ми це робимо для того, щоб, по-перше, зафіксувати те, що ми втрачаємо, щоб всі країни світу бачили, що країна-агресор, вона нищівна, вона приносить руйнування, вона не, вона нехтує усіма людськими цінностями в світі. Це по-перше. По-друге, ми хочемо, щоб наша культурна спадщина була відома взагалі не лише українцям, і для всього світу, тому що європейські країни, країни всього світу зараз дуже ретельно спостерігають за Сумами і те, що відбувається в Сумах.
Тож цей проєкт також ще е, спонукає до, скажімо так, поширення е, культурної спадщини Сум.
За словами начальника науково-дослідної частини Сумського державного університету Владислава Кондуся, проєкт має перспективи міжнародного розвитку.
Це у нас такий пілотний проект, пілотний проект молодіжний, молодіжний проект за конкурсом Міністерства освіти і науки України. Я думаю, що ми будемо надалі розвивати цей проект і в міжнародній сфері, і розробляючи проекти і Міністерства освіти і науки, і Національного фонду досліджень України. Багато є можливостей. Цей проект фінансується коштами Міністерства освіти і науки. Проект буде тривати три роки і приблизно по мільйону в рік буде фінансуватися.
Катерина Іваненко, Світлана Драган, Суспільне новини Суми.